Романів, мій рідний Романів, тобою я завжди живу. Романів, мій милий Романів, тебе я всім серцем люблю. Тут люди додержують слова, розділять і радість, і біль. У шані тут рідна я мова, родина і батьківський дім. Шляхами твоїми літали стрілецькі славні полки, романівських хлопців до честі і слави вели козацькі стежки. Землиця романівська рідна, навіки священна я ти. Твою ми історію гідно несемо в далекі світи.
Ой, там під горою, там під кам'яною розкинулось рідне село. Це є наш Романів коханий, Романів він милий для серця мого. Це є наш Романів коханий, Романів він милий для серця мого.
Ось такі прекрасні пісні та вірші про рідне село звучали у виконанні його мешканців під час святкування визначного ювілею шестисотих роковин першої писемної згадки про село Романів Перемишлянського району.
Щеміло й пекло, пішли світ стежками від рідної мами, а серце щеміло й пекло.
Свято було величним, барвистим і веселим. Радісні обличчя дорослих і малечі, барви вишиванок та звуки музики надавали йому особливої атмосфери. Першою сторінкою свята стала урочиста служба Божа у відбудованому храмі святого архістратига Михаїла.
Сьогодні я маю радість і за честь привітати сьогодні вперше за вісім років вас, єдину громаду села Романова, із цим великим святом, святом пам'яті, святом надії, святом нашого майбутнього. Адже тут наша батьківщина, тут наша земля, тут поховані наші діди, прадіди, наші пращури, ті, за кого ми можемо і маємо можливість молитися. Тут наші святині, в яких ми приносимо Богові жертву.
Село Романів розкинулось у мальовничій долині, утвореній відрогами Гологірського та Вороняцького кражів, що тягнуться сюди аж із Золочівщини. Історія села є глибокою і цікавою. Згідно досліджень істориків, свого часу Романів входив до Звенигородського князівства, і його мешканці першими зустріли навалу ординців, що йшли на Звенигород. В історичних хроніках збереглася також згадка про Іванка Сушика, виходця з Романова, який брав участь у відомій Грюнвальдській битві.
шістсот років тому з історичних джерел зафіксовано першу згадку про село Романів. Шість століть тут вирує життя, праця, змінюється покоління за поколіннями. І слава нашим батькам, дідам та пращурам, які заснували наше славне село Романів. Дякую за увагу.
Вчитель історії сільської школи Ярослав Іванишин виступив з ґрунтовною розвідкою про минуле села.
Як романівцям вдавалося знову і знову відбудовувати своє село, воскресати з попелу? Відповідь проста. На першому місці в них був Бог та інтереси всієї громади. Першим, що відбудовували в селі після спустошення, була церква, на яку ніколи не шкодували грошей. Так, у тисяча шістсот тридцять п'ятому році для малювання іконостасу церкви був запрошений відомий львівський маляр Микола Шпаніель. Пізніше, коли з метою асиміляції українців та втрати їхньої ідентичності в селі було споруджено костел і їх поставлено перед умовою відречення від власної віри або викупу приміщення, мешканці села зібрали величезну на той час суму шість тисяч золотих, продавши дерев'яну церкву, дзвіницю та багаті ґрунти. В результаті Романів не лише залишився повністю українським, але й отримав одну з перших в Галичині сільську муровану церкву.
Впродовж своєї багатовікової історії село завжди вирізнялось активністю, патріотичністю та освіченістю. Діти селян здобували освіту у Бережанах і Львові. Ще на початку минулого століття тут було засновано хор та духовий оркестр. Діяли осередки товариств «Січ» і «Сокіл». У червні тисяча дев'ятсот четвертого року в Романові побував визначний український письменник і громадський діяч Іван Франко. Село дало Україні багато славних синів і дочок.
Про вихідця з Романова, відомого вченого, філолога і славіста Олексу Горбача розповіла присутнім вчителька Ганна Кузів.
Народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Романові в сім'ї війта, як він сам писав, в середньозаможній сім'ї, де було четверо дітей і четверо, і чотири гектари поля. Тільки його одного дав батько вчитися на пана, тому що він був хворобливий, і тому тільки він здобув вищу освіту. Спочатку навчався в рідному селі, потім закінчив Львівську гімназію, а потім закінчив Львівський університет, так званий тодішній гуманістичний факультет. Згодом він був названий філологічний. Він ніколи не забував про своє рідне село. І майже всі свої твори, які він написав, пов'язані з селом Романовим. Так він написав хроніку села Романова, розділ з хроніки села Романова, фольклор села Романова, говірка села Романова, тяжкі роки післявоєнної періоду сіл Бобреччини. І всіх спогадах, які він писав в своїй листуванні, він весь час звертався до рідного села, до вихідців свого села. І, а сам не міг побувати на Україні, аж тільки коли Україна здобула незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
А темою виступу вчительки Катерини Гуц був життєвий шлях народженого в Романові подвижника відродження кобзарства у Галичині Юрія Сингалевича.
Юрій змалку виявляв любов до музики, ріс кмітливим і винахідливим хлопчиком. Ще у ранньому дитинстві парафія дідусь, на парафії дідуся в Романові почув гру мандрівного кобзаря. Пізніше, навчаючись в гімназії по підручнику Гната Хоткевича, сам змайстрував собі бандуру і навчився грати на ній. Ще в передвоєнний період Юрій Сингалевич перший із галицьких бандуристів виступив по радіо. А фірма «Одеон» в цей час випустила першу грам-платівку із записом інструментальних творів у його виконанні. В репертуарі бандуриста було багато історичних, побутових, жартівливих народних пісень, інструментальних творів у власних обробах, обробках, кілька дум. Свої концертні програми він часто супроводжував розповідями про кобзу, бандуру та кобзарство.
У багатьох виступах наголошувалось, що культ співака та співу завжди був властивий селу впродовж його шестисотлітньої історії. Яскравим підтвердженням цих слів стали виступи на святі сільського хору та інших фольклорних колективів.
Гукнем разом з гаківниці, вдаримо з гармати.
Розділити з романівцями радість знаменного ювілею прибуло багато гостей зі Львова, області та околиць. Відомий краєзнавець та дослідник історії населених пунктів Галичини Василь Лаба розповів про цікаву версію походження назви села.
Але, напевно, у вас буде питання, а що Романів такий молодий? Що йому тільки хіба шістсот років? Не може бути. І я так думаю. Ваш Романів принаймні на двісті років більше ту назву має. Тобто документальна історія чотириста, шістсот років сягає, а назва вісімсот. І знаєте чому? Звенигородський князь Роман мусив мати десь свій маєток у тисяча двісті сьомих-восьмих роках. Де йому було жити? Там в Звенигороді його не хотіли. І він собі, видно, тут збудував маєток, який дістав назву Романів двір, а може Романів замок. Я точно не знаю. Може, там на Камулі цей замок був.
Через поле широкая та через море глибокая. Через море глибокая.
Тепло зустріли присутні вітальне слово та музичний дарунок ансамблю бандуристок «Галичанка» відкритого акціонерного товариства «Укртелеком».
Терновий вінець на голову склали.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав шебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство й розлука, й твоя материнська любов.
Особливо актуальним у контексті шестисотлітнього ювілею Романова був виступ народного артиста України Святослава Максимчука.
Мій український патріотизм – то не сентимент, не національна гордість, то тяжке ярмо, вложене долею на мої плечі. Я можу здригатись, я можу проклинати долю, що вложила мені на плечі це ярмо, але скинути його не можу. Іншої батьківщини шукати не можу. Бо став би підлим перед власним сумлінням. І коли що полегшує мені двигати це ярмо, так це те, що бачу, як український народ, хоч він отемнюваний, деморалізований довгі віки, а все-таки поволі підноситься, чуючи в щораз ширших масах жадобу світла, правди і справедливості, і шукає до них шляхів. Отже, варто жити для цього народу, і ніяка праця не піде на марне.
Слова митця ще раз засвідчили, що село завжди було, є і буде коренем української нації. Це село зберігає звичаї і традиції, село вишиває сорочки та рушники, село творить добробут і достаток, а це значить, що корінь наш незнищенний. Багатовікова історія села Романів – яскравий приклад тому.
Жителям Романова є чим гордитися і в новітні часи. Але поки це виглядає лише тінню минулого. Історія нашого села вчить, що нам є з кого брати приклад, то хіба ж ми знехтуємо цей найкращий дар? І чи варто відкривати минуле, щоб знову його поховати? Ми маємо гідно розпорядитися надбанням історико-культурної спадщини. Саме в історії рідного краю знайдемо ті ниточки, які реально пов'язують сучасністю із майбутнім. Завдяки цьому можемо отримати ми ґрунтовну відповідь на запитання, хто ми, звідки і куди йдемо.